I T і в'язання. Здавалося б, що тут може бути спільного? Ну, на перший погляд, абсолютно нічого. Але, знаєте, сьогоднішня історія про Лауру повністю це спростовує. Це розповідь про те, як звичайне хобі, така от пристрасть, може просто взяти і зламати всі стереотипи, і, що найголовніше, стати таким собі простором для себе. От уявімо собі, з одного боку, що ми маємо? Світ екранів, задачі, якісь постійні сповіщення, дедлайни, ну, класичне життя в I T і професійний світ Лаури. А з іншого – повна протилежність. Тихе село, ранок, який починається не з галасу машин, а з муркотіння котів. Це ж, по суті, два абсолютно різні всесвіти. І обидва – це життя однієї людини. І отут виникає логічне питання – як? Як ці два світи, I T і в'язання, взагалі вживаються в одній людині? І що ще цікавіше, може, вони якось доповнюють один одного? Нумо розбиратися. Історія насправді почалася дуже просто. Так, Лаура колись у школі вчилася в'язати гачком, але знаєте, як це буває? Навичка є, але вона десь там, на задньому плані, припадає пилом. І от через багато років вона раптом вирішує: а зв'яжу я шапку. От просто так, без якоїсь грандіозної мети. Просто перевірити, чи руки ще пам'ятають. І от саме цей підхід, такий простий, невимушений, виявився, по суті, найголовнішим. За ним стояла ціла філософія, яку можна описати, ну, буквально однією фразою. Просто по приколу. Так, саме так. Ця фраза – це, можна сказати, фундамент усієї історії. Жодних бізнес-планів, жодних думок про те, що з цього вийде, просто чиста цікавість. Кайф від самого процесу. І саме такий підхід, знаєте, без зайвого тиску, без якихось там очікувань, і дозволив творчості просто розквітнути.
Ну от, зв'язалася одна шапка, за нею друга. І в якийсь момент з'являється думка, а що, як викладати це все в Інстаграм? Причому ідея була не в тому, щоб щось продавати чи ставати відомою. Ні. Просто щоб ці всі милі штуки не зникали десь у шафі, а мали своє маленьке місце, свій простір у світі.
Але, як то кажуть, не все так просто. Навіть такий легкий фановий початок не застрахував від труднощів. І найважчими виявились не якісь зовнішні проблеми, а внутрішні сумніви. Ті самі, що підживлюються суспільними стереотипами. І от в голові починає крутитися це питання. От справді, її життя – це ж код, це стартапи, постійний рух уперед, у майбутнє. А в'язання на цьому фоні воно почало здаватися чимось таким, ну, зовсім несумісним, якимось пережитком минулого.
Ну, знаєте, цей класичний образ, так? Бабуся в кріслі гойдалці в'яже якийсь сирий светр, навколо коти, і вона ніби трохи осторонь від усього цього сучасного світу. Оцей самий образ, який ми мільйон разів бачили в кіно, настільки міцно сидить у голові, що Лаура почала, по суті, приміряти його на себе. Мовляв, якщо в'яжеш, значить якась несучасна. Іронія в тому, що коти в неї і справді є, але все інше – це ж просто рамки, які обмежують. І тут, власне, ключовий момент. Прийшло усвідомлення, що все це просто стереотипи, такі собі думки-паразити, які потихеньку підрізають крила і змушують сумніватися в тому, що тобі насправді подобається. Та ця пауза, ці сумніви, вони не стали кінцем історії. Навпаки, це була така собі тиша перед чимось новим. І це нове прийшло, як це часто буває, звідки не чекали – з Pinterest. Саме він взяв і повністю перевернув уявлення Лаури про її ж хобі.
І ось воно, головне відкриття. Виявляється, не треба обирати щось одне. Можна бути айтішницею і водночас в'язати. Можна цілий день писати код, а ввечері створювати щось класне руками. Ці світи, вони ж не суперечать один одному. Це просто різні грані однієї людини.
І тоді те саме питання, пам'ятаєте, про застарілість в'язання, воно знову виникло. Але цього разу відповідь на нього була, ну, кардинально іншою.
Відповідь була прямо перед очима. Сучасне в'язання – це ж зовсім не про сірі светри. Це, подивіться, яскраві іграшки, це суперстильні аксесуари, це улюблені персонажі з мультиків. Це цілий світ, живий, сміливий і, ну, просто неймовірно креативний.
Бо Pinterest показав, що в'язати можна не тільки шапки і шарфи, можна, наприклад, створювати цілі квіткові букети. І вони настільки реалістичні, що, здається, от-от відчуєш їхній аромат. Або ж улюблених героїв, того ж Стіча або ящірку Паскаля з Рапунцель. Це ж просто безмежний простір для гри, для чистої радості.
І от якось так, знаєте, крок за кроком, з чистої любові до самого процесу, з цього нового натхнення народився її власний творчий куточок, її майстерня.
Lauritka – це не був якийсь продуманий бізнес-план. Ні. Це був скоріше дозвіл самій собі бути справжньою, в'язати те, що хочеться, а не те, що треба, у своєму темпі. І найголовніше, без страху, що це якось дивно чи несучасно. Це просто простір, де можна бути собою. Давайте підсумуємо, які ж ключові моменти можна винести з цієї історії. Отже, крок перший – не треба обирати щось одне, можна поєднувати. Крок другий – коли з'являється справжнє натхнення, воно просто зносить будь-які, навіть найзалізобетонніші стереотипи. Ну і третє, найважливіше – творчість – це в першу чергу простір, де можна не боятися бути собою.
І наостанок, знаєте, таке питання на подумати. Історія Лаури – це ж чудове нагадування, що в кожній людині можуть жити абсолютно різні, іноді навіть на перший погляд несумісні світи. І стає просто цікаво, а які ще такі несподівані поєднання існують просто навколо нас.